І ми розглянемо зараз, уже з вами, розглянувши попередньо лінійні однорідні диференціальні рівняння вищих порядків, уже зараз перейдемо до розгляду лінійного неоднорідного рівняння. Так? Неоднорідно зрозуміло. Тобто права частина не нуль. Права частина не нуль. Так. І ви бачите, зараз ми говоримо тут взагалі. Якщо це функції від х, то для таких рівнянь ось ви сформулювали теорему про структуру загального розв'язку такого рівняння. І, дивіться, загальний розв'язок складається з суми розв'язків. От y з рисочкою вверху, y із зірочкою. Так, що є що тут? Дивіться, y із рисочкою – це загальний розв'язок однорідного рівняння. Це те, що ми з вами перед цим займалися. Тобто ми з вами вже подивились, як знаходиться y з рисочкою. Тобто загальний розв'язок лінійного однорідного рівняння. Ми навчились з вами це робити. Так, і плюс ще y із зірочкою. А y із зірочкою – це деякий частинний розв'язок неоднорідного рівняння. І оце ми вже знаємо, як знаходиться y з рисочкою, тобто загальний розв'язок однорідного рівняння. А ось y із зірочкою нам треба повчитись знаходити деякий частинний розв'язок заданого неоднорідного рівняння. І такий тут момент знову ми будемо звужувати розгляд таких рівнянь до коли оці коефіцієнти являються константами, не функціями від х, бо то буде складно розв'язувати їх не в рамках нашої програми. Це раз. Тобто ми будемо розглядати рівняння з постійними коефіцієнтами. І плюс до того, от коли оця права частина довільна функція від х, то знову ж таки це складні рівняння, і розв'язувати їх достатньо складно. Ми на перших порах повчимося розв'язувати, коли оця права частина називається спеціальною правою частиною. Тобто таким чином ми звузили розгляд до диференціальних рівнянь. Ось дивіться, ось таких з постійними коефіцієнтами і зі спеціальною правою частиною. Ось ми будемо такі рівняння розглядати. Коли P і Q константи, І f від x спеціальна права частина. Що таке спеціальна права частина? Так, ну тут приклади розв'язання. Мені трошки хочеться, щоб це виглядало більш загально. Більш загально. Я хочу на всі випадки життя, як кажуть, показати вам, як записується вигляд спеціальної правої частини. Не знаю, чи до сих пір дає вам Юлія Анатоліївна таким чином лекцію, чи, можливо, вона в більш такому загальному вигляді дає. Але мені хочеться це подати, бо якщо дуже багато частинних випадків, то й запам'ятовувати їх дуже складно. А якщо це дається однією формулою, мені здається, в мене ж такий досвід, мені здається, що тоді простіше. Так от, оця спеціальна права частина виглядає таким чином. Якщо Юлія Анатоліївна, ваш лектор, дає кучу варіантів, тобто частинні випадки, то я вам дам трошки інакше, а ви тоді порівняєте, що краще. Так от, дивіться, а я одну формулу даю. Одну формулу, ось права частина, якщо так виглядає. А з неї потім тут одна формула, а з неї потім можна написати кучу всіх частинних випадків. Запам'ятати її дуже легко. Є в степені альфа х. Тут стоїть многочлен якоїсь степені n. Що таке многочлен, ви розумієте, да? Це, ну, зі школи не буду пояснювати, бо зараз довго. Многочлен степеня n, найвищий порядок там змінної визначає порядок многочлена. Косинус бета х плюс многочлен іншої степені mx на синус бета х. Важко запам'ятати? Ні. Я думаю, що ні. Коли ви запам'ятали це, то дивіться, як будується, і одну формулу я даю. Якщо я одну формулу на всі випадки життя дала, це де знайти? Оце все знайти, тут методичка прикріплена така у курсі моєму. Бачите, коли ви починаєте тут вище розглядати лінійні неоднорідні диференціальні рівняння з постійними коефіцієнтами зі спеціальною правою частиною, то тут коротенькі йдуть теоретичні відомості. Ось права частина виглядає так в загальному вигляді, спеціальна права частина. А розв'язок тоді пишеться отак. І одна формула для розв'язку, оцього частинного розв'язку.
Так? Бо, бачите, ось тут ми вже проговорили, що загальний розв'язок є сума y із чорточкою, так, з рисочкою вверху. Це ми вже навчились. Перед цим я вам розказувала, як знаходити розв'язок однорідного рівняння. Так? А оце нас зараз цікавить y із зірочкою. Тобто y із зірочкою для правої спеціальної, для такої спеціальної правої частини і для всіх її частинних випадків, а що буде частинними випадками? Ну, альфа, наприклад, занулиться, так? Тоді немає є в степені, буде одиниця. Якщо, наприклад, бета 0, то пропадає синус. Розумієте? Тобто звідси з однієї формули куча частинних випадків може бути, але запам'ятовується одна формула. Ось так виглядає спеціальна права частина. Степені многочленів можуть бути різні. І звідси тільки треба запам'ятати формулу для y з зірочкою одну. Ну, а тоді з неї робіть частинні випадки. Розумієте, мені здається, що так все-таки запам'ятати простіше, ніж запам'ятовувати кучу частинних випадків, формул для частинних випадків, як це ось тут виглядає у лекції. Ось дивіться. Ну ось, хоча б тут, да? Якщо то, так, бачите, лише одна формула потрібна. Як виглядає права частина і як виглядає розв'язок. Так, а тепер розказую, як це робиться. Так, дивіться, при тому цю формулу частину y із зірочкою запам'ятати теж легко, бо оце аналогічно тому, як було тут. Бачите? Лише. Чому лише? Дивіться, многочлени стали однакового порядку. Бачите, n і n. Що сюди пишеться? Пишеться многочлен, якщо тут, наприклад, другого, а отут третього порядку в правій частині, то пишете більшого порядку, третього, третього. Розумієте? Третього, третього. І додається ще х в степені r ось воно. Що таке r? R – це кількість співпадінь коренів характеристичного рівняння. Ми вже вміємо знаходити корені характеристичного рівняння. І ще вони повинні співпасти з числом Альфа плюс-мінус бета і записаним по правій частині. Тобто з правої частини ви повинні виписати альфа-бета, сформувати таке число альфа плюс-мінус бета і, подивитись, скільки раз воно співпадає з корнями характеристичного рівняння, і це буде ваша R. Все сюди підставити і сформувати вигляд частинного розв'язку. Так, а частинні випадки я їх тут і прописала, але я їх ми ніколи не розв'язуємо таким чином. Не потрібно цього робити. І так, дивіться, для прикладу, ось нехай буде таке рівняння. Ось таке рівняння. Ну, оскільки загальний розв'язок, воно неоднорідне, так, бачите, воно неоднорідне, тому що права частина не 0, і вона спеціальна права частина. Тобто це окремий випадок от такої загальної формули для правої частини. Тільки там бета нема, ні синуса, ні косинуса, бачите, там нема. Тому ви розумієте, що тут бета 0, так? Це нам згодиться тоді. Але це є неоднорідне рівняння, тому загальний розв'язок шукається як сума загального розв'язку однорідного рівняння плюс частинне. Оце ми дуже легко вміємо знаходити y з чорточкою. Да? Для цього складаємо відповідне однорідне рівняння, тобто зануляємо праву частину. Так? Однорідне рівняння спочатку розв'язуємо. Складаємо для нього характеристичне, це ми вже проробили перед цим. Розв'язуємо його квадратне, тут дискримінант додатній, як бачите, тому буде два дійсних різних корені. І тому пишемо, пам'ятаючи про структуру загального розв'язку лінійно однорідного рівняння у випадку, коли корені дійсні і різні. Пам'ятаєте, я вам там таку табличку навіть наводила в ваших лекціях, дуже зручну. Ось я її тут ще раз відкрию. Якщо швидко знайду. Ага, ось така табличка. Дивіться, бачите, корені дійсні і різні. Тому пишемо рівняння, розв'язок загальний в такому вигляді. Бачите, де К1 і К2 сюди підставляємо в показники степенів. Так, тому переключаємося, у нас 6 і 1 корені, і пишемо ось така структура. Ну, тут тільки лямбда, але яка різниця, як позначити.
корені характеристичного рівняння. Так, тому ось сюди підставляємо y з чорточкою там вверху, з рисочкою вверху, підставляємо замість лямбда 1 1, замість лямбда 2 6. От так буде виглядати загальний розв'язок однорідного рівняння. Тобто оце ми знайшли. Треба тепер ось y із зірочкою. Це частинний розв'язок неоднорідного рівняння. Так, для цього, що ви починаєте? Ось права частина в загальному вигляді, ось вона. Бачите, як вона виглядає? І ви зараз виписуєте, порівнюючи вашу праву частину в вашому рівнянні і у загальному вигляді спеціальну праву частину виписуєте, чому дорівнює альфа, порівнюєте, так? І чому дорівнює бета. Тобто альфа, що таке альфа? Дивіться. Ось альфа – це показник біля є в степені. Тобто виписали альфа дорівнює 2 для нашого випадку. Що таке бета? Дивіться, бета – це коефіцієнт оцей при синусі косинусі. У вашому випадку є синус і косинус? Нема. Тому бета дорівнює 0. Знаючи альфа і бета, формуєте число альфа плюс-мінус бета і. Тобто замість альфа підставляєте 2, замість бета підставляєте 0. Ну, звідси, звісно, дорівнює 2. Тобто ваше число альфа плюс-мінус бета і дорівнює 2. Тепер далі. Тепер формуємо вигляд y з зірочкою. Формуємо вигляд ось цього частинного розв'язку. Вигляд. Він виглядає у загальному випадку ось так. Бачите, y з зірочкою? У загальному вигляді виглядає. Ми сюди будемо все підставляти. Так, дивіться, альфа ми знаємо, ми сюди поставимо 2, так же ми раніше ось виписали. Бета ми знаємо, ми сюди поставимо. Так? Давайте поставимо зразу от сюди. Синус нуля. Пропав весь цей доданок. Увесь доданок, бо синус нуля 0. От сюди, коли ви підставили 0, косинус нуля одиниця, і залишився многочлен. Треба прописати у розв'язку тої степені, який стоїть у правій частині. Многочлен якого степеня стоїть у правій частині? Нульового. Так? Тобто многочлен нульового степеня, як ми можемо в загальному вигляді написати? Ну, типа А з невизначеними коефіцієнтами. Ось, дивіться, ми прописуємо А. Далі, отут є в степені 2х.
Є в степені 2х альфа х. І на х в степені r. Що таке r? R – це кількість співпадінь оцього числа, яке ви сформували з правої частини, а воно 2, з коренями характеристичного рівняння. Де в нас корені характеристичного рівняння? 1 і 6. Скільки раз число 2 співпадає з коренями характеристичного рівняння? Жодного. Нема серед коренів характеристичного рівняння числа 2. Тому пишемо, що r рівне 0. І от сюди, коли ви ставите х в степені r, х нульовій степені, то воно одиниця. Тобто все, що ви в загальну формулу підставили, виглядає ось так. Ви сформували, бачите? І в загальну формулу підставили все, що ви знайшли. І не потрібно запам'ятовувати всіляких частинних випадків. Треба запам'ятати лише дві формули. Як виглядає права частина в загальному випадку і як виглядає y із зірочкою, які ви формуєте відповідно до конкретної вашої правої частини, от по загальній формулі. Так? Все дуже просто. При тому на такому рівні, що, ну, дивись, підставляй, тільки алгоритм треба запам'ятати. Все береться і підставляється лише в формулу. Ось тут я на цьому завершу, тому що, да, оце методом невизначеного ми записали y із зірочкою з невизначеними коефіцієнтами. Далі оце А потрібно буде знайти. Далі ми поговоримо про це, як знаходити трошки пізніше. Бо оцей момент формування самого частинного розв'язку, тобто запису це саме цього от так у вигляді, так? Потім розв'язок ми будемо шукати ось тут, да? Ось тут шукається розв'язок, знаходиться це А, підставляється в цей частинний розв'язок, потім додається ось сума, да, з загального розв'язку y з чорточкою плюс y зі зв'язочкою, ось воно вже написали, і маємо загальний розв'язок. Ну це вже процес розв'язання. Найголовніше тут це, як кажуть, діло техніки. А от найголовніше побудувати ось оце структуру частинного розв'язку неоднорідного рівняння зі спеціальною правою частиною. Тому оце, про що зараз я говорила, якраз у вашому практичному завданні, так, ось якщо я перейду до завдань, зараз ось тут, бачите, прикріплені.
Так, то це задача 3. Задачу 2 пропускаємо. Дивіться, що тут кажуть. Бачите, ось у кожному варіанті є рівняння, в якому міняється права частина. І ось є два випадки. Така права, А права частина у випадку А і права частина у випадку Б. Тобто знайти структуру, те, що я от тільки що записала Y зірочкою, структуру частинних розв'язків. І розв'язувати далі не треба. Тобто просто, якщо ви змінюєте праву частину, то записати структуру частинного розв'язку. Так? Ну, ось оце мається на увазі. Якщо ви це навчитесь робити, то все буде далі просто. Про це вже про розв'язок ми вже поговоримо на наступний раз. Наприклад, дивіться, а от як повчитись писати структуру частинного розв'язку, тобто y зірочкою, давайте ще тут подивимось. Ось дивіться, нехай права частина така. Угу. Ну, перед цим все рівно, що однорідне треба розв'язати. Пам'ятаєте, бо там необхідно нам кількість співпадінь коренів характеристичного рівняння з числом альфа плюс-мінус бета і, записаним по правій частині. Так, однорідне, склали характеристичне, дискримінант 0, знайшли корінь, вони два однакових кореня. Так, пишете загальний розв'язок, ось в такому вигляді буде, коли у нас корені дійсні і однакові, бачите, домножається тут на х. Якщо у нас корені 2 мінус одиниця, так, то тут лямбда підставили мінус 1 і мінус 1, але звертайте увагу, що тут ще треба домножити на х. Так, тепер вигляд правої знову, правої частини в загальному вигляді, от, у нас відтут, дивіться, ось такий, бачите, х квадрат плюс 22, просто многочлен другого степеня. Тобто тут, якщо ви знаєте, як виглядає спеціальна права частина, ви розумієте, і альфа тут дорівнює нулю, ви писаєте по правій оцій частині. Бачите, ось права частина. Ви виписуєте, що альфа дорівнює нулю, бо альфа це є, ви бачите, показник степеня при є в степені.
Тому тут, дивлячись на цю праву частину, ви порівнюєте і пишете, що альфа рівне нулю. Так, бета тут теж 0, бо бета – це коефіцієнт при синусі і косинусі, виписуєте, що бета теж 0. Так, формуєте число альфа плюс-мінус бета і, підставляючи туди альфа 0, бета 0. Значить, у вас число 0, і порівнюєте його з коренями характеристичного рівняння. Які у нас корені характеристичного рівняння були? Мінус одиниця не співпадає. Пишете, це от те, що характеризує, не співпадає. Скільки раз співпадає? 0 раз. Це у нас R. І тепер, маючи, пам'ятаючи, як виглядає в загальному вигляді y із зірочкою, то ви пишете уже конкретно до нашого рівняння, як виглядає наша y із зірочкою. Дивіться, альфа 0 у нас було, тобто це пропало. Є в степені альфа 0, це одиниця. Далі пишемо синус бета 0, бета у нас 0, синус 0 пропав оцей доданок. Косинус 0 – це одиниця, оце х в степені r – це одиниця, х нульовій степені в даному випадку, бо r дорівнює 0, пропало, і залишається многочлен тої степені, який стоїть у правій частині. Який многочлен тут стоїть? Другого порядку. Многочлен другого порядку з невизначеними коефіцієнтами пишеться так. Ось ми його і написали. О, ось отак виглядає y із зірочкою, ну тут чомусь захотілося написати y частинний розв'язок, так? Виглядає ось таким чином. В такому вигляді ви його будете шукати. Тобто, ось оце ви повинні, виконуючи ось тут ваші практичні завдання, виконати так. І от стоп. Тобто лише написати структуру частинного розв'язку для вашого рівняння, міняючи праву частину. Тобто записати структуру частинного розв'язку у випадку А і у випадку Б, от проаналізувавши так. Тому вдома зараз ви робите лише першу задачу, це однорідні, і третю задачу. А вже як розв'язувати, ми вже подивимось на наступний раз. Так.